Тестування пристрою нічного бачення на платформі IP-відеокамер в порівнянні з пристроєм на базі аналогової платформи Turbo HD. На зовнішній вигляд різниці немає. Однакові варіанти кріплення камер як передньої, так і задньої. Такий самий бокс з вимикачем живлення і інфрачервоного випромінювання, і комплекти кабелів з водонепроникними роз'ємами. Які відмінності? У варіанті Turbo HD, на відміну від IP, використано TFT аналоговий монітор. На жаль, монітор можна використовувати тільки для задачі нічного бачення. Планшет можливо застосовувати також під інші задачі. Варіанти використання планшету перераховувати недоцільно. Як ми бачимо, так званої затримки в відображенні IP-відеокамери у порівнянні з аналоговим варіантом непомітно на швидкості 40 км на годину. Більшу швидкість ми не тестували. Можливо, затримка буде помітна. Шумахери можуть потім написати нам фідбек. Але рухатись у темряві більше ніж 40-60 км на годину недоцільно і небезпечно. Зображення від передньої відеокамери IP здається кращим. А який варіант вам подобається більше?